Зараз вони постійно реально б'ються. І б'ються боляче, бо в них вже є сила, не витримують. Що я першим ділом роблю, і чоловік так робить, ми присідаємо на їх рівень. Тобто ми ніколи не кажемо зауваження зверху.
Зверху.
Це дуже тисне.
Угу.
І я пам'ятаю з дитинства, зі свого дитинства, коли я ж теж з багатодітної родини, я третя свої двоє старших сестер.
У тебе двоє сестер, так?
Тобто я Поліна, яка вміє виживати.
Угу.
<laughs> І я пам'ятаю, як тато з мамою сварили середню сестру Галю, і мені було боляче. Мене ніхто не сварив, а мені було страшно і боляче.
За неї.
Саме тому, що над нею стояли батьки. І це я з дитинства винесла в своє материнство. Першим ділом я присідаю на їх рівень і кажу, ну що сталося? Тобто не одразу кидаюсь сварити. Я одразу розумію, хто накосячив.
Угу.
Ну, бо ти одразу розумієш, хто винен в цій ситуації. Але так, і я, з-, розумієш, я як мама не можу зайняти нічию сторону, бо я втрачу довіру м, когось із них.
Але вони не завжди це розуміють, так? Когось із них.
А мені дуже важливо з ними мати цей зв'язок.